Поки на вулиці мигичка, рішив номер прикріпити. Варіантів було дуже багато. І навіть такі от колпачкові гайки в мене є, і шайбочки, і все. Рішив зробити намного проще. Отакі от мебельні болти чи винти. А з обратної сторони, без шайбів, без нічого, гайка з пластиковим колечком. Навіть якщо воно послабиться, номер ніколи не потеряється, бо гайка буде проворачуватися, но з болта не відкрутиться. А номера іноді буває тіряються. Ось на роботі таке колись було. Вкручую болт. Він тут був изначально. Це болт для кріплення тарілки. Шайбочки. Колись тарілку сюди поставлю. Це крючок, щоб тарілку ловити. Тут якась пластмаска, не знаю, зачем вона. Я так розумію, що тут ще должно бути таке колечко. Зверху воно фіксується з допомогою такого штифтика. Тут ось пружина є, все хорошо. Ще що прикрутив? Прикрутив вон кронштейн для рідного сигналу. Хай буде на всякий случай. Вдруг там оті сигнали отам мені не сподобаються. Да, сюди нужно вставляти радіатор. Ну то потом. Купив у нашому хазяйственному магазині такі от саморези. І це моя саморобна пластинка, вона туди вкручується, все класно. Сюди теж вкручується. Тільки треба наружну голову оцю обточити. Вона тут під потай і великий діаметр внешній. Не хотілося б нарушати гальваніку, але другого варіанту немає. Діло в тому, що воно сюди трошечки не влазить. Нужно обточити по наружному діаметру. Понімаю, що це варіант такий неправильний, тому що гальваніка нарушається, але другого варіанту в мене просто немає. Тепер можна і фонарь закріпити. Він тут відбитий трохи. Можна, звісно, купити за невеликі гроші і поміняти. Ну, хай ще поки походить. Тут ось він вставляється в паз сюди. А тут два самореза вкручуються сюди. Ті, що в мене були, саморези старі, вони всі разнобойні, ржаві. Я в себе знайшов саморез діаметром п'ять по вершинам, ну воно тіліпається, отут п'ять, а шість плотно вставляється. Ну, то тільки що шляпа з потайною головою, то мінус. А так, в принципі, все пойдет. Клеми тут ось такі от ржаві, поэтому це дело сейчас намажу маслом. Надіну ось ці от провода. З учетом того, що, понятне дело, наружа лампочки це мінус, а по проводці мінус це коричневий провод. Собственно, тут все понятно. Це я тільки машину купив, то першим ділом шукав, що поворотники ці не роблять. А воно із-за того, що це все таке страшне із желізними клемами, от воно і ржавіло, відходило і не працювало. Ну, капелька масла спасе ситуацію, я думаю, так.
З лівим фонарем получилася трохи неприятность. Прийшлося розсверлювати отверстия під саморези. Якщо в правий вони залізли спокійно, там шість діаметр, то тут було трошки не шість. Ну, видно, під тонші саморези воно предназначалося. Ну то вже ладно. О, а так от вони тут будуть. Якраз то, що надо. Ставлю фонарь на ліву сторону. Як по мені, так тут щось не вистачає. Отут воно чогось не вставляється. Ну, тобто воно тіліпається. Таке, наче тут резинки якісь должні бути. Интересно, не должна бути така резинова прокладка десь отут? Це вопрос. Кстати, производитель тут Hella, Made in Germany. А на цій стороні Made in Germany Уло. Це об'ясняє, чого вони по-разному ставляться. Ця не тіліпається, Уло. Хела тіліпається. І в цю не вставились саморези шості. То що це різні заводи. Воно воно що. О, з фонариками намного лучше. Ну, тільки ця хела мені не подобається, бо воно тіліпається там. Уло стоїть плотно, стоїть красиво, так як треба. Следующий пункт нашої програми — це ручка. Я дивлюся, в ній по краям стоять неправильні саморези. Зараз будемо робити з тих жовтих саморезів сюди правильні саморези, щоб воно крепко держало. Укоротимо їх, шляпку обробимо, буде все добре. Зараз буду кріпити ручку, тут воно зроблено якось по-чудному. Це такі сухарі, які сюди вставляються. Ось сюди от хопа, отак. Один із саморезів діаметр шість, а другий чогось чотири. І тут теж так. Я думав, це ошибка, та ні, вроді тут так і треба. Непонятно, зачем так. Роблю увеличені саморези сюди. Діаметр шість, це ті самі, що использовав для кріплення поворотників. Длина була сорок п'ять, оставив двадцять вісім, ну тридцяточку десь. Трошки прийшлось укоротити. О, все получилось. Кришки закрив. Нормально, пойдет. Тут ось трошки обработать по месту напильником. Що, вернемося до нашого бампера, вон він стоїть. Клики. Клики биті. Ну, та я й купив, звісно, їх по дешевці. Що ти тут зробиш? Хай буде так. Наскільки я розумію, то хрупкость кликів — це біч, вон там он паяне, і воно лопнуло понад пайкою. Десь я ще бачив, ось паяне, там лопнуло.
М, Ці теж паяні. Тут ось болт торчить, М шість. Тут нічого немає. Тут саморез. Саморез я пробував, це якраз спереді. Тут позначено L лівий, тут R right. Не видно, правий. Будемо вважати, що це передній. Хай буде так. Кстати, тут пробочки повинні бути. Дві є, двох нема. О, є таке діло. Ну що, витягуємо саморез, витягуємо пробку і будемо пробувати хімічити на бампер. Я хочу на болти його поприкручувати, щоб було крепко. Ось така там пробка. О, ну трохи я її щось. Ні, то не я. То коли вставляли її, зірвали. Грязь, ржавчина. Винт ржавий, що страшне. Це каже про те, що туди влага залазить і устраює там праздник. Щоб покріпити клики, буду робити такі от отверстия, які проходитимуть через оці от виступи. Виступи повинні вставлятись сюди. Ну, тут вже хтось, хтось сверлив, це вже понятно. Ну, то есть виступ. Плохо видно. Ну, ото він. Зараз проти сонечка якось покажу. А там зараз буде винт, шайба, гайка, гровер, все як положено. І тут ми точно так же зробимо. Я дивлюсь, попередники сверлили клики де угодно, але тільки не там, де треба. От видно, де був один пиптик, другий пиптик. Дірка дуже далеко всередину. То же саме тут. Вон прийшлося третю дірку просверлити. Чітко в цьому от углубленні. Чи то не углубленні, а виступі. Вже забалакаюся. Я цей виступ трошки убрав отакою от фрезою, щоб він не сильно виступав. Тут треба хоч примерно знайти. Наверно, це тут було отверстие, але тільки його одламали. Бо це дуже далеко. Якось отак от воно виходить. Вон висота примерно по старим пипкам. Тут отак от по-страшному одломано. Якраз на видному місці. І потім будемо думати, як це діло клеїти. Спочатку треба попробувати це все скрутити в кучу. Якщо воно там не стояло, його там не було, то це поки що такі от іспитання. Тут ось теж таке. Будемо пробувати ставити. Інтересно, що це за пластмаса? Це А Б С пластик, чи це якийсь поліетилен високого давлення. Непонятно, що воно таке. Як його клеїти, теж непонятно. Я коли приміряв бампер, то замітив, що між бампером і отим брусом усилителем там зазор був в пару міліметрів. Рішив отак от на таку от ленту приклеїв шайби, попробую з ними кріпити.
Отут от воно впиралось, там є виступи, ось слід є. Отут впиралося і десь отут. Ще я подумав таку штуку. А болти то, похоже, довгі. Ех. Буду зараз по одному відкручувати і їх обпилювати. Ну, що ти зробиш? Кіт Сімон прийшов дивитись, щоб тут було все чітко. Мебельні ці винти я поукорачував. Це були тридцяті винти М шість. Ну, тепер вони мають длину сімнадцять міліметрів. Якраз оптимально. Трошки торчить хвостик, совсем чуть-чуть. Я думаю, должно воно все поміститися. О, як там і було. Все стало, крім одного моменту. Тут прийшлося оцей винт послабляти і клик подати, подати трошки наружу. Ні, не наружу. Та да, наружу. І хорошо, що тут отверстие получилось овальне. Тут тріщина, но то нічого страшного. Саморез став як рідний. Шайбочкою, соответственно. Тут тоже. Піднизу це отак от виглядає. Во. Годиться. Два кріпежних болта. Шайбами, гроверами. Номер стоїть, все клас. Тепер нужно придумати, як приклепати сюди кронштейни під противотуманки. Такі от кронштейни, ми будемо їх кріпити на ці стандартні отверстия. Діаметри там сім міліметрів. Я купив в нашому хазяйственному магазині такі от гайки. Но я зараз розумію, що вони не будуть зжимати. Ну, коротше говоря, їх висоти не вистачає. Вони М п'ять бувають на одинадцять міліметрів, як оцей, бувають трохи вищі. І навіть ті, що вищі, можуть зжати тільки п'ять міліметрів, ось п'ять. А там ще до двох, тобто міліметрів сім. Значить, будемо зараз думати, як зробити із цих гайок анкера. Як зробити, щоб воно роз'їхалося. Роз'їхалося отут по краю. Я думаю, треба зробити пропил болгаркою тоненьким кругом на длину різьби. Різьба отак от буде, як цвіточок розкриватись. Надо попробувати. Я думаю, должно получитись. О! Гайки трохи зжав плоскогубцями по пропилу, вони стали більш конусні і залізли добре. Оправкою пристукав, щоб плоскосність була. Первоначальним варіантом нічого не вийшло, но є ідея получше. Опять же так, розрізаємо її, робимо з неї анкер. І беремо прут на п'ять з половиною міліметрів. Возможно, гвоздь якийсь підберете. Зараз я відріжу такі хвостики, будемо їх забивати.
І воно буде їх розклинювати і вже навіки разом. А тепер будемо пробувати ці пальчики сюди забивати. І я щось думаю, що должно все получитись. Гайки розпилюю, поки різьба навіть трошки більше. Потім розсверлюю, уничтожаю різьбу, розсверлюю п'ятеркою сверлом. Вставляю і забиваю хвостик міліметрів дванадцять від прутика п'ять з половиною міліметрів. І воно там його розпирає. Можна машину тепер за нього трясти. Буде нормально. Отак я изобрел в очередной раз анкерну гайку. Получилося, получилося. О, можна машину за нього трясти. Забив туди ті пальчики. Нормально. Пойдет. Тепер треба провод проложити через оці от дірки. Щоб сюди виходив, сюди виходив і отам через ту сторону. Щоб піднімати сюди і завести отуди.